Дорогі друзі, сьогодні ми стикаємося з величезною проблемою, яка зачіпає кожного з нас – забруднення нашої планети. Земля, наша спільна домівка, страждає від великої кількості сміття, забруднених річок, озер, знищених лісів і забрудненого повітря. Всі ці проблеми не лише завдають шкоди природі, а й прямо впливають на наше здоров'я. Забруднення навколишнього середовища – це не просто технічна проблема, це серйозна загроза для життя на нашій планеті. Щороку ми виробляємо мільярди тонн сміття, яке забруднює землю і воду. Але попри це є надія, ми можемо змінити ситуацію, якщо кожен із нас зробить свій внесок у збереження нашої планети. Ми зможемо почати діяти вже сьогодні. Нам необхідно скорочувати використання одноразових пластикових виробів, правильно сортувати відходи, підтримати ініціативи з переробки сміття. Річки, які колись були джерелами життя для багатьох видів тварин і людей, зараз мають серйозні проблеми, і ми можемо допомогти змінити ситуацію, якщо будемо активно підтримувати екологічні ініціативи та проекти з очищення водних ресурсів. Не менш важливою є проблема знищення екосистеми, вирубки лісів і розорювання земель. Це призводить до втрати біорізноманіття і зниження родючості ґрунтів. Природа страждає від того, що ми робимо, але ми можемо повернути баланс, якщо будемо використовувати ресурси відповідально. Кожен із нас може долучитися до екологічних ініціатив. Це може бути участь у прибиранні місцевих територій, набережних лісів. Ми можемо підтримувати організації, які займаються охороною природи, та закликати своїх рідних і друзів діяти так само. Крім того, важливо змінювати свої звички, використовувати багаторазові сумки, пляшки та контейнери, відмовлятися від продуктів, які забруднюють навколишнє середовище. Зробимо чистіше нашу планету.